Покажу вам, як німці викидають, ну, або хто живе в Німеччині, викидають машини. Як це виглядає, коли не хочуть платити за металобрухт, ось знімають номери. Бачите, на ній така красна наклейка. Це говорить про те, що її скоро евакуюють на штрафмайданчик. І що вони роблять? Вони не хочуть викидати машини і платити за їх утилізацію. Тому отак от, якщо немає німецької реєстрації, вони їх отак от в жилих районах кидають і потім їх евакуюють уже примусово. Або ще може бути, що це донор. Отакі старенькі машини е, приганяють для донорства із е, ну, якихось е, центрів, е, там, де продають машини дешеві, їх приганяють для донорства. Приїжджає чувак з Росії, з Білорусі на такій самій машині, йому номери перебивають кузова та двигуна. І цю машину отут, отут ставлять, кидають її, евакуюють. А вони їдуть вже додому на новій машині з перебитими номерами. За... Дуже часто це відбувається в турецькому кварталі, якраз в турецькому кварталі, тобто все говорить про це. А що ви знаєте про такі машини? Напишіть мені. Може, я помиляюся. Ну, це мої дві теорії, які мені розповіли німці.